Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Непомітною проходить дата перше вересня. Сумна дата. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дві соціалістичні країни, Радянський Союз і Німецька соціалістична арійська держава, напали на Польщу і роздерли її навпіл. Перед цим, двадцять третього серпня, за вісім днів до початку війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, був підписаний так званий пакт Ріббентропа-Молотова. Це міністри закордонних справ Радянського Союзу і Німеччини фашистської. Вони мали, в цьому договорі були секретні додатки. Я мав можливість читати такі додатки, ці додатки. Коротко і абсолютно чітко. Пункт перший. Німеччина повідомляє, що першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападе на Польщу. Крапка. Пункт другий. Ес ер ес ер зобов'язується через п'ятнадцять днів вступити в війну на боці Німеччини. Ну, він вступив через сімнадцять днів, але то таке. Пункт третій. Затверджено карту розподілу Польщі. Війна ще не почалася. Ще поляки жили мирним життям, а в Москві вже затвердили карту розподілу Польщі. І пункт четвертий. Німеччина погоджується з територіальними претензіями Радянського Союзу до Фінляндії, Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Угорщини, Румунії. І коли зараз в своїх наукових статтях, псевдонаукових статтях, ото і Путін з Москви розказує, що приєднання Прибалтики було законне, то він має на увазі, що то ж Гітлер дозволив. Ну який ще може бути аргумент у фашиста Путіна? Йому ж фашист Гітлер дозволив в тридцять дев'ятому році захопити ці країни. І все було в них добре. І жила фашистська Німеччина і комуністичний Радянський Союз душа в душу з тридцять дев'ятого по сорок перший рік. Мені розповідали люди старші, я пам'ятаю тих людей, які сиділи в школі в тридцять дев'ятому, сороковому, сорок першому роках на політінформаціях, які слухали політінформації на заводах, скрізь були політінформації про те, що як добре, дві такі класні соціалістичні держави, Німеччина і Радянський Союз, об'єднались, завоюють тепер весь світ. Гітлер думав, що він відкупиться від Радянського Союзу тим, що віддав Фінляндію, ну бачите, Фінляндія відбивалась і не, не, відда-, не, не погодилась бути захопленою. Але Естонія, Латвія, Литва, половина Польщі, Румунія, частина Румунії, частина Угорщини, все це вони забрали.
І дуже добре відомо момент, коли Гітлер вирішив почати війну проти Радянського Союзу. Він не хотів воювати з Радянським Союзом на початку. Він хотів відкласти це на самий кінець. Спочатку треба було всю Європу завоювати. Весною сорокового року приїхав до Гітлера міністр закордонних справ Росії Молотов. Е, при цій зустрічі був присутній Отто Гюнше, ад'ютант, особистий ад'ютант Гітлера. Він після війни залишився живий. Це саме він, виконуючи волю Гітлера, спалив його тіло. І він був присутній. Молотов сказав, що Радянський Союз вимагає, щоб йому були віддані Чорноморські проливи Босфор і Дарданелли. Ну, Гітлер почав так викручуватися, як, значить, і сказав ад'ютант, що ну, це ж турецька територія. А Туреччина – це союзник Німеччини. От ви, значить, маєте натиснути в, на Туреччину, щоб вона віддала, мирно віддала нам ці проливи. Тому що спокон віків Російська імперія мріє про контроль над цими проливами. Вона хоче зробити Чорне море своїм внутрішнім морем. Та в неї не виходить. Як казав Отто Гюнше, Гітлер був не, ну, такий збуджений, веселий, багато сміявся, розпитував, чому саме, значить, Радянському Союзу треба ці проливи. Потім довго тряс руку, і що було для Гітлера незвично, він навіть обняв лівою рукою за плечі Молотова, проводячи до дверей кабінету. Там вони ще раз потиснули руку, Молотов пішов, а Гітлер довго стояв і дивився в ці двері, що закрились за Молотовом. Потім він повернувся і сказав: Гюнше, підготуйте розпорядження для начальника штабу сухопутних військ Гальдера готувати війну проти Радянського Союзу. Ще трошки постояв і добавив: ми ніколи від них не відкупимося. То такі ж зажерливі люди в Москві сидять, їм буде завжди мало. Ну, дійсно, Перша світова війна, Росія вступила з, з, з вимогою Чорноморських проливів. Друга світова війна теж вимагала Чорноморські проливи, тільки Велика Британія встала, от сказала, не буде цього, і не допустила. А зараз ультиматум від, від Росії до Європейського Союзу і НАТО. Це сімнадцятого грудня двадцять першого року. Перше, в Чорне море ніхто не має зайти без дозволу Росії, ні один корабль. Ні один військовий літак не має права літати над Чорним морем без дозволу Росії. Це що, як не повна окупація Чорного моря? І це має бути, бути підписано документом. Це вони добре вимагали. Ну, ще От Рябков, той такий, значить, придуркуватий зам, зам цього міністра закордонних справ Росії, він ще б вимагав відмінити рішення Мадридського саміту НАТО тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Шановні, ну двадцять років пройшло. А що це був за, за саміт? Це був, було рішення НАТО про вступ в НАТО. Розширення НАТО пішло. Польща, Чехія, Угорщина, три країни були прийняті в НАТО. Далі Румунія, Хорватія, Словенія, Болгарія, Естонія, Латвія, Литва були запрошені. Тобто їм був видан план е, дій щодо членства в НАТО. Україна теж дуже хотіла попасти в цю хвилю, хвилю розширення НАТО. Кучма приклав там, ну, неймовірні зусилля. Але на саміті був Путін в Мадриді, і він сказав, якщо Україна буде запрошена в НАТО, почнеться велика європейська війна. Росія захопить Україну, і ніхто їй не дозволить, значить, і нікому не дозволить, щоб Україна була в НАТО. Ну, дали нам якусь там бумажку про дружбу з НАТО, асоціацію і так далі. Ну і що далі? Що далі? Ми не вступили в НАТО, а Путін в чотирнадцятому році почав війну проти України. Довгий шлях пройшла Європа та й Сполучені Штати, поки вони розгляділи, що це за такий, така могутня держава Росія. Я якось спілкувався з, з військовими європейськими. В них була одна мова, ну це було років там двадцять назад. Перша танкова армія російська під Москвою стоїть. Це неймовірно сильно. Та як вони підуть в наступ, вони аж зупиняться в Португалії. Нічого подібного. Сумська територіальна оборона разом з Збройними силами України розбила к чортовій матері ті всі Кантеміровські і Таманські дивізії елітні і вигнала їх. Так. І Європа зараз вже не боїться. Не боїться. А Путін в своїх статтях, він що пише останні роки? Що Росія має відновитись по історичних своїх територіях. А історичними територіями він вважає землі по річці Дністр, Сан, Західний Буг, Буг і, здається, Неман, якщо не помиляюсь. Тобто в момент найбільшого розвитку в сімнадцятому столітті Російська імперія була по цих ріках. І коли зараз президент Франції Макрон каже, що Україна має перемогти, ми не повинні дозволити Росії перемогти, він просто перестав боятись. А Шольц, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, той взагалі сказав дуже, ну просто чудову фразу, що Росія живе в сімнадцятому столітті. Вони думають, як в сімнадцятому столітті, вони тільки мріють по відновлення імперії, по тих, от тих самих ріках. Пів Польщі, вся Прибалтика і так далі.
І він сказав, що головне завдання Європи зараз – це захистити Україну і щоб ця недоімперія російська жила десь там на Сході і не, і не чіпалась Європи. Я так думаю. Ні, ні, я впевнений, що ми переможемо. Крим і Донбас будуть, стануть Україною. От питання, що далі робити? Що далі робити? Далі відбудовувати? Ні. Ні, не так. Спочатку в НАТО на другий день після перемоги, після того, як ми виженемо російські війська з Крима, Донбаса, на другий день в НАТО готуємо, готуємо сильну армію. Ми зараз вже маємо і готуємо сильну армію. І паралельно відбудова одразу ж. Але ж ми маємо пам'ятати, що вісімдесят п'ять відсотків росіян, це росіяни так кажуть, підтримують війну в Україні і раді вбивствам людей в Україні. Вони такі самі імперські люди, як і Путін. І вони ще сімдесят років будуть жити, поки це покоління вимре своїм шляхом е, звичайним. Вони будуть жити поряд з нами і будуть мріяти з, з думкою, жити з думкою про окупацію України. Став мемом Фейсбука. Ну, ви пам'ятаєте, після того, як ми розгромили два аеродрома е, в Криму, росіяни почали тікати, така жіночка, знаєте, років сорок, плакала в машині. Боже, як їй жалко їхати з Криму. Вони приїхали в Крим, їм безкоштовно дали квартиру. Їм було дуже добре, і це так по-домашньому, і все так дешево. Вона ж, падла, не розуміє, що вона приперлася в чужий дім, вона живе в чужому домі, вона спить на чужій кроваті, вона жрала чужу їжу, і все було так добре, все було так дешево, квартира безкоштовна. Вона не тільки буде плакати, вона ще свою дитину відправить потім воювати проти України. І ми маємо пам'ятати, що перше, що ми зроб-, маємо зробити після перемоги над Росією, це на другий день вступ НАТО і паралельно відбудова держави зразу ж. Справа в тому, що тільки потрібні велетенські кошти. І тільки Європейський Союз і Сполучені Штати. Більше ніхто в світі не має таких грошей. А ще сотні мільярдів доларів заарештованих російських зараз зберігається в Європі і США. Для того, щоб ми могли відбудовувати. Якщо ми підемо на перемови з Росією, нам ніхто не дасть ні копійки. Росія нам не дасть ні копійки. Все буде добре. Ми переможемо. І Україна буде відновлена і розквітне. А я вам всім дякую. До побачення.